Буквально мить після дружніх привітань. І ось стартовий свисток рефері свідчить про початок товариської футбольної зустрічі. На полі в червоній формі представники робітничої молоді ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг», в темній – представники Криворізького навчально-наукового інституту, Донецького держуніверситету внутрішніх справ. Формат гри, яку присвятили Дню молоді, обрали такий – два тайми по 20 хвилин. В першій половині зустрічі командам не вдалося вразити ворота суперників, хоча нагод було достатньо в обох сторін. Не вистачало влучності. Тож за нічийного рахунку 0-0 команди пішли на невеликий перепочинок. Вже по перерві обидві команди значно додали в швидкості та гостроті атак. І згодом арселорівці розмочили рахунок. Вже з навісу гравці в червоній формі подвоїли свою перевагу. Рахунок став 2-0. Втім, майбутні правоохоронці не знітилися і змогли забити свій гол престижу. Рахунок став 2-1. І, як згодом виявилось, це був останній м'яч в цій грі.
Трішки не допрацювали з командою, були трішечки проблеми з цим, але ми впораємося в наступний раз, будемо більше тренуватися та перемагати.
Команда робітничої молоді «Арсу» має довгу та незвичну назву – це МК плюс ВТЦ, що в розшифровці означає цех металоконструкцій та вальце токарний цех. Для підтримки тонусу, кажуть, тренуються щотижня.
Переміг досвід. В нас команда за віком 30+, тобто всім дещо важко бігати. Та й ми розраховували на поле меншої площі. Але більше то й більше. Тому, власне, і зробили ставку на свій досвід. Суперники молодці, боролися до кінця. Але рахунок на табло.
Товариський футбольний матч провели з нагоди Дня молоді, який указом президента України з 2021 року святкують в другу суботу серпня. Цьогоріч це 12 число.
Команда нагороджується пам'ятним кубком, дипломом та футбольним м'ячем. Вітаємо! Дипломом та футбольним м'ячем. Вітаємо, команда!
Капітани команд отримали пам'ятні кубки, дипломи та футбольні м'ячі для тренувань та нових спортивних звершень. Адже рух – це життя, а молодь без руху неможливо уявити. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.